Раху в знаці Рак, а Кету в знаці Козеріг. Це все життя бути сильними, терпіти, досягати, тримати себе в руках, не дозволяти собі слабкості, не показувати сліз. І всі навколо могли вважати вас людиною з характером, з хребтом і з такою дуже залізною витримкою. Але в якийсь момент все перестає працювати і приходить тиша. І разом із нею внутрішній голос, він питає, а для чого я це все робив? І чи є в цьому всьому я? Привіт! Ми сьогодні говоримо за вісь Раху в знаці Рак, а Кету в знаці Козеріг. І це одна з найглибших і найсуперечливіших осей у ведичній астрології. Це вісь, яка розриває між бути сильним і дозволити собі відчувати, між кар'єрою і домом, між досягненнями і теплом. У цьому відео ми поговоримо не про техніку, ми торкнемося самого кореня, про те, чому саме таким було ваше дитинство, чому стосунки з мамою вони залишили слід і чому весь фокус життя на стабільність і результат. Чому навіть маючи ось це ось все, ви можете не відчувати взагалі нічого. Я розкажу вам, куди ж ведеться вісь і як знайти ту точку опори не зовні, а в собі. Раху в знаці Рак, а Кету в знаці Козеріг – це не просто про карму, це насправді про такий ось внутрішній конфлікт. Душа хоче тепла, хоче родини, відкритості, а розум тягне до контролю, до якихось досягнень і до зовнішнього визнання. А ця вісь, вона якби між двома світами, емоційним і раціональним. І саме тут е, приходить ваш головний вибір – жити з відкритим серцем чи з бронею на, на, на душі. Так? Це положення, воно про довіру, про довіру до себе, до інших і до життя, про вміння відчувати і не тікаючи, відчувати, не тікаючи в суху логіку, про здатність ставити пріоритети, що важливіше – статус чи близькість. Це виклик, це виклик навчитися бути м'яким і не бути м'яким, не втрачаючи сили, навчитися пускати людей в життя, не розчинятися в них і навчитися прощати, не забувати про межі. Раху в знаці Рак, він вчить, сила не лише в самоконтролі, сила в щирості. А Кету в Козерозі він показує, ваш досвід вже є. Але справжній розвиток почнеться тоді, коли ви навчитеся відчувати. Ваші таланти – це не просто здібності, це те, чого душа вже навчилася в минулому житті. Перша половина, перша половина життя такої осі часто проходить під впливом саме Кету.
Тому що він керує нашими звичними реакціями, нашими характер, нашим характером, рисами, які вже дуже добре відпрацьовані. Так? Кету в Козерозі він говорить про те, що в минулому втіленні ви вже пройшли шлях досягнень. Ви вмієте бути холоднокровним, вмієте ставити мету і не відступати, знаєте, що таке структура, що таке правила і дисципліна. Ви з тих, хто працює на результат, навіть якщо всередині дуже порожньо і боляче. Це положення, це про таку залізну волю, про здатність е, підпорядковувати, домінувати, так, будувати своє життя за дуже чіткою системою. Люди з таким кету вже вони вміють, вміють займати місце в ієрархії. Більше того, такій людині це потрібно. Вона хоче титулу, статусу, офіційних визнань, так, щоб усе було по формі. Посада, звання. Так? Кету в Козерозі – це пам'ять душі про те, як виживати через контроль і порядок. І тому так важливо навчитися раху, м'якості, довірі та теплу. Бо сила без серця – це вже <laughs> якби пройдений етап. Кету в Козерозі тут все логічно. Тут холодний розрахунок, прагматизм і трудоголізм. Люди з кету в Козерозі можуть бути глибоко сфокусовані на кар'єрі, на досягненні соціального статусу, на роботі в системі, там, де є структура, контроль і такі ось чіткі правила. Так? Часто їх дуже тягне в державні установи, в, яких, в якісь там серйозні організації, де є дуже жорстка ієрархія. Ну, до прикладу, це, наприклад, це може бути дитячий будинок, типова структура для осі раху в знаці рака, кету в Козерозі, тому що Козеріг – це система, так? А рак – це турбота, це родина. У таких місцях держава, вона є, це є Козеріг, бере на себе функцію створення дому, рак, для тих, в кого його немає. І саме тому в житті таких людей тема прийомних дітей, опіки, необхідності турботи, там не, не про своїх дітей, вона дуже актуальна. Бо душа приходить із такою програмою – навчитися відкривати серце, створювати емоційний зв'язок, не, не, і не тільки структурувати світ, та, світ навколо. Чому в таких людей так мало емоцій і так багато амбіцій? Бо в минулому житті вони вже були тими, хто тримає себе в руках, так, жорстко, вони досягають, вони контролюють. Їм легше керувати, ніж відчувати. Але насправді життя починає розвертати. Тепер важливо не лише досягати, а й пускати в серце близькість, бо саме в цьому і є справжній виклик цієї осі.
Душа, вона, насправді, душа сама обирає, в якій родині нам народитися, бо саме ця родина, ця система цінностей дасть нам старт тим задачам, які необхідно пройти. Навіть якщо здається, що дитинство було надто холодним, надто таким жорстким, так, це і є точка відліку. І вона не випадкова. Кармічно дітям із раху в знаці рак, а кету в знаці козиріг часто дістається дуже непросте дитинство, особливо у відносинах з мамою. Це можуть бути такі якісь дивні, складні або дуже холодні зв'язки з нею. Душа, вона якби починає закриватися ще з дитинства. Ну, не завжди це прямо мама, це може бути, в принципі, такий загальний тон в родині чи в соціумі. Ну, типу, будь як всі, не плач, терпи, досягай, не, не показуй слабкість, так? Але раху в знаці рак – це душа, яка глибоко, навіть болісно вона потребує саме материнської любові. Вона потребує того, щоб її навчили, як проживати емоції, як не лякатися своїх почуттів, як бути вразливим і не вважати себе слабкою людиною. Таким дітям часто потрібно більше тепла, ніж іншим, бо раху – це не лише бажання, це ще й про страх. А страх раху в знаці рак – це страх бути відкинутим, не при... страх, коли його не приймають, страх втратити маму, залишитися без емоційної опори. І не рідкість, насправді, коли ці страхи, вони мають основу в реальному досвіді. Так? Мама може бути емоційно недоступна, вона може бути трудоголіком або надто зайнята таким виживанням, аби дозволити собі якусь ніжність. Дитина може жити з бабусею, або часто переїжджати там з місця на місце, або навіть провести дитинство в інтернаті. І все це формує глибинне відчуття нестабільності і розриву з образом мами. Але тут насправді є ключова кармічна задача. Навчитися створювати тепло, навчитися турботі, приймати емоції. Саме тому серед людей із раху з таким положенням часто це актори можуть бути, музиканти, якісь митці, тому що вони пропускають свої емоції через творчість. Вони проживають те, що не дозволяли собі в дитинстві. Раху в знаці рак, він хоче любові і, від, і водночас він її боїться. Але тільки проживши цей шлях від страху до відкритості, душа справді росте. Дитинство людини з раху в знаці рак дуже часто нестабільне. Немов усе життя, воно якби в пошуку дому, якого ніколи не було. І дуже часто ця вісь, так, вона зустрічається в гороскопах дітей або з аристократичних родин, або з якихось королівських родин. Так? Тому що Кету в Козерозі – це карма обов'язку, це тягар такий відповідальності.
Тягар відповідальності, який лягає на плечі прямо, от, прямо з народження. Так? І з маличку таких дітей починають вчити. Не всі емоції доречні, не плач тут не на часі. Є роль, яку треба зіграти, і треба зіграти гідно. Є обов'язок перед родиною, там, перед суспільством. Раху в знаці рак тим часом всередині людини кричить: я просто хочу дім. Я просто хочу свій куточок, свою кімнату, там, свій, свій плед, свою маму, свою родину. І тут слово обов'язок, воно ключове, бо, бо Кету в Козерозі – це саме той внутрішній вантаж, який змушує бути сильним, навіть коли хочеться бути просто дитиною. Дитина з таким положенням дуже рано стає самостійною, вона дуже швидко вчиться справлятися з труднощами. І характер гартується через нестабільність. А далі це все починає трансформуватися в потужний такий вектор. Досягати, будувати, заробляти, щоб мати те, чого не було, щоб створити дім, якого бракувало, щоб забезпечити собі ось цю стабільність, родину і визнання. І не тому, що хочеться похвали, ні, а тому, що просто хочеться безпеки. Так народжується досягатор, людина, яка з болю створює опору. Так, цілі можуть бути абсолютно реалістичні в такої людини. Квартира, машина, статус, стабільність. Так? Людина з Кету в Козерозі може все це досягти і навіть перевиконати план. Але одного дня вона зупиняється і не розуміє, навіщо все це було. Життя перетворюється на таку нескінченну гонку. Кар'єра заради кар'єри, старання заради галочки. І щастя не додається. Бо якщо ти йдеш шляхом лише Кету, ти живеш автоматично. Ти дієш, бо ти так звик, бо так треба. А душа тим часом, вона залишається порожньою. Куди ж насправді має привести ця вісь Раху в знаці рака, Кету в Козерозі? Насправді не просто до створення сім'ї, а до вміння дбати, до щирості, до емоційної відкритості, до внутрішньої рівноваги. Для таких людей надважливо зцілити травми дитинства, особливо ті, які пов'язані з мамою, пробачити, відпустити або хоча б пропрацювати ці травми. І не тягнути ось ці образи в доросле життя, в свої стосунки, так, в своє тіло. Кету в Козерозі – це терпіння. Але Раху в знаці рак – це прохання душі не мовчи.
І якщо мовчати довго, накопичене воно просто прорветься. Воно буде прориватися через депресію, через, е, через психосоматику, через якісь нервові зриви. Тому головне завдання – це навчитися давати вихід своїм почуттям, екологічно, без саморуйнування. Навчитися говорити: так, мені боляче, так, я сумую, так, мені потрібна підтримка. І е, насправді в цьому не є слабкість, а така е, величезна сила. Люди з такою віссю дуже часто в якийсь момент починають цікавитися психологією. Насправді, це одні з найкращих психологів. Спочатку, щоб зрозуміти себе, потім, щоб знайти корені такі якихось внутрішніх конфліктів. І багато хто йде далі, починає сам допомагати іншим. Це може бути і особиста терапія, і таке глибоке захоплення тему, темою екологічної гігієни, такого внутрішнього зцілення. Бо Раху в знаці рак – це завжди про глибину переживань. І зцілення йде через усвідомлення, через роботу з тим, що болить. Але головне, насправді, не впадати, звичайно, в крайнощі. Бо вісь Раху Кету – це завжди про баланс. Якщо людина живе тільки за Кету, наприклад, вона будує кар'єру, вона ігнорує родину, вона ігнорує емоції, потребу в близькості, то в певні кармічні події життя її буквально, ну, її, <clears throat> її просто починає перевертати. Це можуть бути такі кризові роки тридцять п'ять тридцять сім років, п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, так? Моменти, коли все, що будувалося роками, воно раптом починає втрачати сенс, і людина залишається на самоті з собою, без якихось звичних опор. І життя, і життя говорить: тепер подивися всередину, а де ти? Де твоя родина, твої почуття і хто поруч? Але, але так само може бути і навпаки. Якщо людина знецінює соціальну реалізацію, повністю замикається в родині або втрачає активність, життя буде виштовхувати її на зовнішню арену через обставини, через потребу заробітку, через якісь несподівані, несподівані події, які змусять повернутися до енергії Козерога, відповідальності, сили і структури. Так? Бо ось ця ось вісь, вона не про обрати щось одне, а про навчитися тримати два полюси, бути сильним і водночас дуже ніжним, вміти досягати і не забувати, для кого ти це робиш, мати опору в собі і ділитися цією опорою з тим, кого ти любиш.
А, життя завжди буде підштовхувати туди, де бракує балансу. Але тут важливо пам'ятати, сила Раху і Кету, вона не абсолютна. Вона напряму залежить від сили планет-управителів тих знаків, в яких стоять вузли. Тобто від Сатурна в нашому випадку і від місяця. І саме тому е, хтось проходить всі ці трансформації раніше, а хтось, наприклад, значно пізніше. Один з дитинства вже ніби живе по Раху, він дуже емоційний, відкритий, такий глибокий, турботливий, а іншому може знадобитися півжиття, щоб взагалі зрозуміти, що в цьому, що в ньому взагалі серце є. І що бути сильним – це не завжди тримати все всередині. Комусь легко перемикатись там із, із контролю на довіру, так? І здається, ніби ця от чутливість, вона вроджена. А комусь доведеться пройти через втрати, пройти через кризи, пройти через самотність, щоб дозволити собі проявити щось людське. І в цьому немає добре чи погано, є лише шлях насправді. І завдання не в тому, щоб за щось чіплятися, а в тому, щоб знайти баланс. Раху і Кету – це вісь, як, я, ну, тобто, це вісь як обидва крила, без одного ти не полетиш. Насправді все дуже індивідуально. Буває так, що Кету, до прикладу, в гороскопі він слабкий, а Раху він такий, він дуже сильно проявлений. І тоді людина замикається вдома, з головою йде в емоції, вона прокрастинує, вона плаче, вона втрачає напрямок свій. Так? Вона живе в світі почуттів, але не може взяти на себе відповідальність. Та все ж частіше в житті, ну, частіше е, перемагає все-таки Кету. Бо саме він – це наш досвід, наші, на, наші звички, те, що вже таке знайоме і напрацьоване. Кету так працює, він як гравітація, тягне назад де, до, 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 до такого перевіреного, так? І тому люди частіше проявляють риси Кету, ті самі риси, які формують характер ще з дитинства. В нашому випадку це дисципліна, стриманість та жо, така жорсткість і вимогливість до себе. Бо Козерогом керує Сатурн, а Сатурн – це і є структура, це терпіння і це напруга. А знаком Рак керує місяць, а місяць м'який, емоційний і він нестабільний. І ось е, тому оця от вісь, вона насправді не з легких. Баланс між серцем і обов'язком тут дається дуже непросто. Один тягне в кар'єру і, і, і контроль, а інший буде тягнути в чутливість і хаос. І щоб отримати оцю рівновагу між цими полюсами, потрібна глибока внутрішня робота. Потрібно знати себе, потрібно зчитувати сигнали душі і дуже вчасно зупинятись, щоб не втратити головного. Головне – це зв'язок з собою. Бо справжній розвиток починається там, де ти навчишся не лише досягати, а й відчувати, не лише керувати, а й любити, не лише терпіти, а й жити.
На цьому все. <laughs> Насправді ми розібрали одну з самих тяжких осей Раху і Кету. Дуже дякую, що додивилися до кінця це відео. Не забудьте поставити лайк, якщо тема була для вас цікава. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео про Раху і Кету в знаках зодіаку та в домах гороскопу. І не забудьте написати, чи така вісь у вас в гороскопі, чи, можливо, якась інша, яку ми ще будемо з вами дивитись. Все, люблю, цілую. Па-па!